Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті отакі дві акумуляторні батареї. Е, тут є написана схема. Схема добра, дві. Ось тут дві батарейки пусті. Та я пояснював людям, що я батареї не перепаковую. Це з тої самої станції, що я ремонтував гайковерт. Просто друга людина е, просила, би я подивився. Я їм розказав, що я не перепаковую, бо я не маю інструменту, би це перепакувати. Ну, просили подивитися. Добре, тож будемо тож будемо дивитися. Хороші люди. Може, до машини мої подивляться. Хм. Так, добре. Зараз я це розберу. Може, і дві зараз розберу. Ну і будемо дивитися. Так, порозкручував я це все. Е- попро перевірив. Я позначив, ви бачите, цих два елементи не працюють. Е, три, три. Тут по нулях. три, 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 три. Індикація працює. <clears throat> Документацію я в інтернеті не знайшов я на ці батареї. Я думаю, що справа в самих елементах. Добре, так, тут я вже отак розбомбив оце по-варварськи. Ну, не може інакше як. Щоб, е, щоб оцю батарею дістати, мені, ну, треба було і ці дві зірвати. Ну, якось так. Так, ще одне, ще одне. Ще одна проблемка в батареях. вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор. А тут стоїть зовсім інакша модель. Це де той фокус? Це двадцять один сімсот П. Ну, якось так.
Е, проблема їх знайти, ці батареї. Ну і дорогі, звичайно ж. Буду говорити з власником, може з двох е, один зліпимо акумулятор. Ну, подивимося. І подивимося. Добре, продовжую. Так, хочу показати, як я, е, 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 ну, як я це роблю. Даю плюсика. І скоренько так раз. І все готово. Довго гріти не бажано. Довго гріти не бажано. О, все. Ну, от я роблю так. Що буде багато замовлень на перепаковку батарей, то буду робити якийсь е, контактний апарат зварювальний. Ну, буду бачити. Так, і тут я батарею вже пакував. Я покажу, як тут я два наживив. Так, прогріваємо саму скобку і запаюємо. І так само з другої сторони. Раз. І запаяли. Ну і все. Так само я другу батарею само перепакував. Ну, може так не ахті вийшло. Ну, як є. Добре, збираю і показую, показую результат. Крутив я їх е, докупи. Якось виглядає новіше. Комусь треба пошарпана така батарея. Ну, добре, менше з тим. Е, і все. Я їх трішки підзарядив. Ну, не повністю. А часу теж. Так би попробувати, то має стати. Все. Працює на одній.
І працює на дроті. Добре, кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.